Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог та хладник Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Дуже багато зараз ходить інформації щодо залучення північно-корейських військових проти війни в Україні. Ось і генсек НАТО підтвердив їх залучення. Саме про це він сказав сьогодні у брифінгу. Так, чи дійсно варто нам боятися цих військових? Тому що ще вчора і сьогодні зранку була інформація про те, що е, Північна Корея відправляє таких самих слабких і неповноцінних корейських солдатів. Якщо так, то для чого і яка мета, і яка ж там ситуація зараз насправді, і чи загрожує вона небезпекою Україні?
О, бачите, в нас випадає карта пожинання плодів. Пожинання плодів випадає з картою повішеної, повішеного. Тобто пожинання плодів та е, карта повішеного. Е, те зволікання, котрі робили західні партнери, ті е, потуги, котрі робили наші союзники в форматі того, що відтягти е, процеси допомоги Україні в повному обсязі, вони вже по- по- показують такі негативні е, плоди. Момент того, що якщо нам не будуть в повному обсязі допомагати західні партнери, це не означає, що Росії не будуть допомагати її партнери. Тут питання в тому, що це може досить сильно вплинути не стільки на Україну і українське питання, скільки на ескалацію світового конфлікту. І в нас випадає момент найбільших, найбільших острахів. Ті острахи, котрі були у, у нас випадає двійка кубків у наших союзників, вони почнуть все ж таки робити свої проекції, давати свої негативні плоди. А в нас з точки зору, якщо ділити розклад на дві частини, для України це певні випробування, котрі ми будемо долати, з котрих ми будемо виходити. І тут за розкладом випадає так, що все ж таки в нас є важелі впливу для того, щоб е, тримати певну дистанцію або тримати ситуацію під контролем. Але в нас випадає момент трійки жезлів нового початку з залученням нових учасників процесів е, в процесі війни в Україні. І я гадаю, що, о, виходячи з цього розкладу, розклад нам показує, що в цю гру можуть грати обидві сторони, і повинні бути на нашому боці також представлені представники третіх країн, котрі будуть е, безпосередніми учасниками цього процесу. Я не виключаю, що це буде Південна Корея, наприклад, е- може зробити певні ж кроки, котрі будуть урівнювати ці процеси, і, е- в свою чергу, вся критичність ситуації, вона може піти на користь навіть нам.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. От я хотіла запитати, якщо північно-корейські війська підуть на сторону Росії, то ми ж можемо відкрито, так як ви кажете, притягнути і на свою сторону війська інших країн уже відкрито. Тобто, дійсно, це нам може піти на користь. І тож,
Єдине, єдине, і перепрошую, що перебив, єдине, в мене, мене, мені випадає не стільки людський фактор, скільки карта дарування, тобто додаткові ресурси, додаткові якісь е- вказівки, рекомендації, експерти і тому подібне.
ні, все добре.
Можливо, перекладачі для того, щоб е- розмовляти і з полоненими. Виходячи з розкладу, випадає так, що є така ймовірність, що дійсно будуть залучені треті країни вже на нашому боці безпосередньо в цьому конфлікті.
А, тепер щодо конфліктів у всьому світі. Е, саміт миру, е, перший саміт миру, дуже багато на нього було сподівань. Та так, як ви казали в своєму прогнозі, ну нічого крім ну, таких балачок, планів, нам це не принесло. А, другий саміт миру не відбувся в запланований час, але планується в майбутньому. Чи будуть там якісь корисні рішення прийняті для України? І чи взагалі відбудеться він?
Е, дивіться, певні переговорні процеси, вони будуть відбуватися, але їх буде важко назвати самітом миру. Тобто можна сказати, що нам будуть презентувати це як саме другу версію саміту миру, миру, але в нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів, знову ж таки, новий початок. Це, знаєте, зовсім інший е, напрям. Карта колесниці, вона показує, що рухатися ми в цьому напрямі будемо, але е, якихось е, продуктивних, позитивних звершень, е, ультиматумів е, в, в розкладі не випадає. Більше того, в нас випадає перевернута карта мага, тобто ті процеси, на котрі нам дуже сильно хотілося б впливати, ті процеси, на котрі нам дуже сильно е, хотілося б мати важелі впливу, в нас випадають в перевернутому стані, і воно, знаєте, таке вялотекуче. Е, більше того, якщо дивитися з точки зору довготривалої перспективи, е, ми цей саміт миру можемо не побачити навіть в цьому році, а залишити на більш довгу дистанцію на наступний період, на наступний рік.
Вікторе, зараз також відбувається в Америці дуже багато виступів, дуже багато там і дебати, і такі прямо у них спекотна така, спекотні перегони, я б сказала. Не буду запитувати у вас, кого ви бачите майбутнім президентом. Хочу тільки запитати, як вплинуть вибори С Ш А в Україні? І чи вплинуть, чи все залишиться, в принципі, так, як і було, і для нас ці вибори такої важливої ролі не зіграють.
Не робити велику ставку на президентські вибори в Сполучених Штатах. Не треба робити велику ставку на те, що цей процес, він вплине і кардинальним чином змінить е, мапу війни. Трійка, трійка мечів. Трійка мечів – це е, зазвичай випадає на ситуації, на котрі ми дуже сильно розраховуємо, але воно йде не за тим планом і не за тими проекціями, котрі ми вже собі збудували. І трійка мечів тут показує, е, що насправді обидва кандидати мають певні е, скелети у шафі, і, знаєте, як відкрита думка і закрита думка, вони кардинальним чином будуть залиша... відрізнятись.
Угу.
А, питання в чому? Якщо дивитися на вихід із ситуації, в нас випадає цікава дуже комбінація з трьох тузів. Перший туз – це в прямому положенні, це туз мечів, це важіль впливу саме в форматі озброєння, це важіль впливу сили, це важіль впливу, котрий буде полягати в тій допомозі, котра буде надходити від західних партнерів, від Сполучених Штатів в майбутніх періодах. Тобто нас не залишать знаєте, як голих босих. Але другий туз в нас випадає туз жезлів. Туз жезлів – це можливість рухатися вперед, тобто будуть певні все одно обмеження, і ми не зможемо дуже швидко е, дійти, досягти поставленої мети. Більше того, в нас туз жезлів, це в перевернутому стані, це певна палиця в колеса, котрі будуть західні партнери все одно ставити нам і е, гасити можливості в короткий час досягти поставленої мети. А, попри те, що в нас туз жезлів перевернутий, туз кубків в нас випадає в прямому положенні, тобто повна чаша. Момент того, що вижати максимум зиску з цієї ситуації, вижати максимум е, користі е, з е, передвиборних перегонів Україна все ж таки зможе, е, не зважаючи на те, е, яка, який результат цих виборів е, буде в, наприкінці. А, єдине, що мені не подобається, та кандидатура, котра буде очолювати посаду президента Сполучених Штатів, вона дуже е, кисла в форматі продовження і активного, активної участі в цих процесах, в, в процесі саме війни. Бояться війни, не хочуть війни. В нас випадає перше обхідні шляхи, які, якісь, знаєте, або зради, або інше ставлення. Давайте ми збоку постоїмо, подивимося, як буде далі відбуватися процес. Відхідні шляхи, тобто будуть намагатися відійти і мінімізувати свою участь в цих процесах. І найголовніше, в нас випадає е, карта тріумфу в перевернутому стані. Тобто вони будуть все одно, це знову ж таки карти, котрі радять нам не е, розраховувати виключно на західних партнерів. Е, тут питання не в тому, хто буде очолювати посаду, Камала Харріс чи Дональд Трамп. В нас рекомендаційна карта, що ця війна, ця боротьба, вона виключно буде лягати все одно на наші плечі, і західні партнери в найнеочікуваніший момент вони будуть давати задню і, і забувати про ті, ті обіцянки, котрі давали раніше.
Ну, так вони робили, на жаль, уже неодноразово. А ми, Вікторе, повернемося до України. Бачимо, що ворог, от, починаючи останні тижні, просто лютує, закидає Україну просто шахедами.
Руйнують будинки, житлові будинки, періодично летять каби та ракети. Є багато жертв, причому в різних регіонах України. Хочеться розпочати із таких найнебезпечніших з них, таким вашим прогнозом на наступний тиждень. І розпочну з вашого сонячного міста Одеса, в якому мала честь гостювати і працювати минулими вихідними. Бачила і збиття ракети дуже гучне. Над морем це відчувається, звичайно, якось гучніше, ніж навіть у місті. Та ворог трохи наче як заспокоївся в Одесі порівняно там з останніми тижнями. Що чекати на цьому тижні одеситам?
В нас випадає певне затища, але це затища його можна, його можна назвати як затища перед бурею, тому що в нас е, з, карта зірки, карта планів та намірів, вона випадає на ворога пряма, і ворог все одно буде планувати е, ускладняти ті, ускладнювати ті процеси, котрі пов'язані з життєдіяльністю міста, бити по головним артеріям, тобто в головній артерії, знову ж таки, в нас випадає стихія води, припортова інфраструктура може бути в зоні ризику. Другий момент, в нас випадає п'ятірка, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів дуже часто випадає на об'єкти критичної інфраструктури, на об'єкти, котрі пов'язані з світлом, з теплом, з генерацією тепла. І виходячи з розкладу, у ворога все ж таки є плани продовжувати руйнувати. Він не досягне мети в повному обсязі, але, на жаль, карта вежі, вона показує, що можуть бути руйнівні процеси. Друге, що мені не подобається, в розкладі випадає перевернутий туз пентаклів. Туз пентаклів дуже часто в нас випадає не тільки на об'єкти, котрі пов'язані з, з припортовою інфраструктурою, але й е, торгівельні центри, якісь розважальні майданчики, там, де є велике скупчення людей, і особливо бути уважними у вихідні дні. У нас випадає десятка кубків, карта така позитивна, сімейна, коли люди е, максимально налаштовані на позитивні вібрації, на позитивні емоції, а ворог буде намагатися вдарити якомога болі, болючіше. А, і в нас випадає туз мечів, котрий попереджує. Попереджує він, в, тому що випадає в комбінації з картою страшного суду. Ці вихідні, наступні вихідні, котрі на цьому тижні будуть бути максимально зосередженими, велика кількість міст великих міст, вони знаходяться в зоні ризику, тому що страшний суд випадає в е, цих комбінаціях.
А ще хочеться запитати ось про місто Суми і місто Харків. На минулому тижні вони страждали чи не найбільше. Також Дніпро. Давайте подивимось Суми, Харків і Дніпро на цьому тижні.
Хочеться побачити якісь позитивні зрушення в розкладі, але в нас е, досить такий неприємний е, з точки зору розкладу, е, з точки зору комбінації розклад. У нас по Харкову випадає е, дев'ятка жезлів, тобто не, не, не встигли відійти, не встигли відійти від попередніх ситуацій, бо буде невеличка, невеличка перепочинок, перепочинок.
Угу.
Після в нас випадає спирання на попередній досвід негативний, і карта вежі, на жаль, випадає також в цьому розкладі. Вона свідчить про те, що знов-таки в багатоповерхові будинки вони можуть бути в зоні ризику. А, і в нас десятка кубків тут також випадає в форматі саме вихідних днів, коли е, п'ятниця, субота, неділя, е, коли люди е, максимально не очікують, не працюють або е, не знаходяться на робочих місцях. Е, причому ворог, воно, на жаль, випадає в форматі циклічності, повторення одної і тої самої ситуації з певною періодичністю. Якщо ми дивимося на Сумщину, Суми, Сумщина, якщо на Харків випадає якийсь перепочинок, на Сумщину цей перепочинок випадає в перевернутому стані, тобто навіть без перепочинку буде продовжувати. Е, у нас цікава комбінація випадає імператор і перевернуте колесо, тобто деструктивний вплив, деструктивний е, наміри та спроби е, посіяти хаос і посіяти найбільш несприятливе середовище, особливо що стосується зимового часу. Тут також можуть бути під загрозою об'єкти інфраструктури. Е, і друге, в нас випадає туз пентаклів, туз пентаклів, все, що стосується складів, все, що стосується е, місць, де зберігається техніка або є безпосередня концентрація військових, вони е, будуть намагатися впливати деструктивним чином на ці об'єкти.
І Дніпро, давайте ще подивимося, останнє місто постраждало на минулому тижні, є жертви, є руйнування, серед жертв також діти.
На Дніпро, е, перше, у нас випадає перевернута е, карта планів та намірів, зірка. Зірка випадає перевернута, тобто не буде досягнуто тої мети, котру ворог хоче зробити. Попри те, що будуть зроблені певні обхідні шляхи, маневри з боку а, Росії, в нас на Дніпро випадає дуже хороша комбінація, в нас випадає карта сили, тобто можливість впливати на ситуацію і обійти її. І більше все ж таки карта мага в нас випадає, в нас випадає карта мага знову ж таки як вплив на ситуацію і позитивний вихід з цієї ситуації з мінімальними якимись або втратами, або руйнуваннями. І більше я все ж таки зробив би акцент небезпечного середовища не стільки для міста, скільки для області, тому що у нас випадає двійка жезлів. Двійка жезлів – це, знаєте, коли є декілька цілей, і декілька цілей розглядається саме в контексті е, Дніпра, Дніпропетровської, Дніпропетровської області. Тому е, і якщо в нас Суми і Харківщина випадали, як і Одеса, випадали на вихідні дні, як не особливо такі е, напружені, а тут, ймовірно, ймовірний негативний вплив саме під час робочого тижня, під час, е, в той час, коли люди знаходяться на роботі. Причому в нас, е, якщо Харків і Одеса випадає в форматі нічних карт, тобто в вечірній час доби або ранковий час доби, в Дніпро випадає умовна небезпека серед дня, тобто коли є велика концентрація людей не вдома.
Вікторе, надзвичайно велика вдячність вам за те, що знаходите час для таких влучних прогнозів. Нагадаємо нашим підписникам, щоб були обережними, берегли себе, свої родини, не нехтували сигналами повітряної тривоги. Також нагадаю, що якщо у вас є бажання зв'язатися із Віктором Литовським особисто для якихось своїх прогнозів, контакти майстра обов'язково будуть знаходитися в описі цього відео. Уже не раз розповідала нашим підписникам про те, що Віктор Литовський не лише таролог, а й хладник, який працює зі смертю і як ніхто інший зможе не тільки зробити для вас влучні прогнози, а й захистити вас та вашу родину від небезпеки. Адже, Вікторе, ви поділіться тим, що ви дійсно робите захисти, щоб люди знали це, тому що я знаю і впевнена, що про це треба говорити. Тож, дякую вам велике, що ви ходите на зв'язок. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.